Нас питають, які з наведених нижче варіантів мають таке ж саме значення, як два відсотки від дев'яноста. Ми пам'ятаємо, що два відсотки ми можемо переписати у вигляді звичайного дробу, так як два поділено на сто і домножити на дев'яносто, тому що ми шукаємо саме два відсотки від дев'яноста. Ми можемо скоротити дві сотих і записати це у вигляді одна п'ятдесята помножене на дев'яносто. І ми можемо записати дві соті у вигляді десяткового дробу. нуль цілих дві сотих помножено на дев'яносто. Це всі варіанти запису, які ми можемо запропонувати на відміну від два відсотки від дев'яноста. Отже, тепер ми можемо обрати серед варіантів відповіді ті, які нам потрібні. Перший варіант відповіді нам не підходить, тому що тут дві десятих, а у нас саме дві сотих. Не підходить. Другий варіант відповіді – це якраз те, що ми шукаємо. Третій варіант відповіді і четвертий нам не підходять, тому що ми домножаємо на двісті або на два, це невірно. А ось останній варіант відповіді якраз ідеально нам підходить. Отже, ми знайшли всі необхідні варіанти відповіді.